Вони вже навіть і не мріяли, що в них буде справжній випускний. Харківські одинадцятикласники після онлайн-навчання складали мультипредметний тест в умовах постійних обстрілів і повітряних тривог. Як не дивно, за таких умов чи не в кожній школі випустили по п'ять-десять медалістів. А нині вдалося навіть провести для дітей випускні вечори. У Харкові знайшли укриття, де й привітали випускників. Побажала їм наснаги і наша Світлана Шекера.
Випускники фотографуються разом і трохи нервують. Кажуть, через онлайн-навчання декого з класу не бачили ну дуже давно. Та й свій випускний уявляли інакше.
Ну, звичайно, я уявляла його собі інакшим, не в підвалах, без цього всього, але це краще, ніж я уявляла. Я думала, що навіть нічого не буде, ніякого заходу, але Харків – незламний город, який створює все, що захоче, тому це дуже гарна можливість хоча б так у війні, у таких становищах якось це зробити.
На випускницях доволі скромні вбрання, бо й не готувалися зарання. Невідомо було, чи відбудеться випускний взагалі. Уляна визначилася вмить, вдягла вишиванку.
Я була трохи на Західній Україні, буквально, напевно, місяць. У них є така традиція постійно вдівати у неділю вишиванки. Мені це дуже сподобалося. Мені захотілося на випускний також бути у вишиванці.
І ще однієї традиції все ж дотрималися. За успішне навчання – медалі. І ще окрему нагороду за незламність. Випускники зізнаються, хоч і витримали все, та постійні повітряні тривоги, обстріли, відключення світла таки дошкуляли. Тяжко було і вчитися, і готуватися до мультипредметного тесту.
Я вже його склала, але загалом мені це дуже заважало, бо не було світла, от, особливо там десь з березня, ось цей період, коли найбільше треба готуватися, от, і дуже так морально не дуже себе почувала, от, але я склала нормально, все добре. Як я готувалася, як я розв'язувала, так в мене і вийшло написати.
І тому, що все вийшло, багато хто завдячує своїм батькам, які і павербанками забезпечували, і слова підтримки знаходили.
Що вона в нас найкраща, що вона все зможе, що в неї все вийде. Да, ми її підтримували і підтримуємо на зараз, да, звичайно.
На урочистості зібрали лише медалістів, місць в укритті обмаль та відмінників щороку, як не дивно, більше, як кажуть педагоги.
Я вважаю, що діти Харкова зараз самі сильні психологічно, тому що не кожна дитина, перебуваючи в Харкові під час обстрілів, так, могла би вчитися. Тому вони дуже психологічно сильні, в них вже великий плюс перед іншими дітьми.
Не обійшлося й без шкільного вальсу, і хоча танцювало лише кілька пар, урочистості це не применшило. Випускники кажуть, і часу готувати танець не мали, і репетирувати не було де, не в усіх школах є укриття.
Ким хочуть стати, випускники діляться мріями – перекладачами, психологами, програмістами, архітекторами та військовими. І майже всі, з ким ми спілкувалися, хочуть лишитися навчатися в харківських вишах, щоб далі жити і відбудовувати свій незламний Харків. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.